Йо, друзі, всім привіт! Ви на каналі Kozak Andrii. І що знаєте, чого це відео випустилося? Бо сьогодні 15 я з двойки. Але це не важливо. Сьогодні день народження Андертейлу. Це відео, думаю, вийде дуже вже пізно. Зараз я його знімаю ранком. Але вийде воно десь о 16, мабуть, або о 17, коли я вернусь зі школи. Або може і зараз. Ну, коротше, дивіться. Зараз я просто вам буду щось втирати. Просто тупо втирати щось буду вам. Просто не знаю, що. Щось тупе буду срочно втирати. Я не знаю, ну, дивіться. Скажу свою думку про Андертейл або Дельтарун. По-моєму, Дельтарун краще. Дивіться, це моє мнение. Ви мене не обсирайте в коментарях, якщо взагалі хтось буде дивитися це відео. Дивіться, по-моєму, Дельтарун краще просто того, що там все краще майже. Реально. Дивись, там графіка краще, геймплей, сюжет реально набагато краще, по-моєму. Атаки, паттерни, хітбокси. Там персонажі, вони більш прописані. Тому, ну, він краще. А Undertale там дуже погана графіка, я вам скажу. Ну, типа, подивіться на фріск. І ще подивіться, наскільки там якийсь ніби VCS фільтр на Undertale. Я ж вам не кажу, що саме гра погана, вона хороша. Вона. Я її люблю, да. Я її люблю так. Але просто сюжет хороший, але типа графіка, щось там таке, якісь там VCS фільтри, я не розумію навіть чого. Ну, коротше, мені більше подобається Дельтарун, там, мені кажеться, все краще. Я вже 8 хвилин вам щось затираю, якусь дурню. 2 хвилини цілих. Ой. Сейчас. 5, 4, 3, 2, 1. Все. 3 хвилини затираю вам якусь дурню. Що ж. Знаєте, взагалі, я хотів підготувати якесь святкове відео.
Типа я його хотів раніше підготувати, просто, а потім випустити на день народження Андертейлу на десятиріччя. Та, якщо хтось не знає, то це сьогодні. Але я чуть забув про це. І зараз побачив одне відео, яке типа буде незабаром одного ютубера про день народження Андертейлу, те, що йому 10 років сповняється Андертейлу. І я спам'ятав, те, що я нічого не робив. І зараз записую якусь дурню. Просто щоби просвяткувати хоча б якось. Дивіться, я думаю зробити собі так сьогодні. Це, мабуть, не попаде в екран. Але дивіться, я хочу, якщо цей, зібрати гроші, може, взяти цей якийсь напіток і відсвяткувати. Думаю, буде круто. Боже. Я посягаю так багато, я не знаю чого. Мабуть, того, що я багато втираю. Блін, ну я не знаю, що я ще сказати. Я не знаю. Я і думаю так, що? А Андрій знає, що таке дельтарун, але він ж не знімав відео про це. Я скажу, дуже, я вам скажу, дуже вибачаюсь, але ну реально, я знаю, що це. Я грав у мене тоді. Просто я раніше я знав про нього, коли у мене був комп'ютер. Але я думав, та що це за фігня якась? Ні, що це? Я таке не люблю. Це якесь безбентове говно. А потім, коли у мене чуть розбився ноутбук, його більше немає, чуть пройшло часу, я зрозумів, блін, я обожнюю дельтарун. І, до речі, а хто скаже, хто буде писати думки або просто каже, те, що цей Undertale була думка перша, типу він вийшов перший чи щось таке.
Ви помиляєтесь. Типа він вийшов перший, але думка про дельтарун з'явилася іще дуже, дуже давно у Тобі Фокса. Він, я вам скажу, геній. Він навіть з цього сну, якого й думка про дельтарун, взяв персонажів до Андертейлу деяких, я думаю. Типа Санса, Торі, Лясгора. Ну, коротше, ось так от. Що ж, уже 6 хвилин пройшло, я думаю, можна закінчувати це відео. Всім дякую за просмотр. Всім па-па!